Відбувся другий тренінг для адаптивних тренерів з прифронтових областей. На даному тренінгу тренери мали змогу отримати знання та практичні навички, як працювати з людьми з інвалідністю, ветеранами та всі складові даного процесу.
Living legend, lethal weapon, mastermind, never tired, tell 'em all, tell 'em all.
Враховуючи сьогодні, що є 1,3 мільйона наших ветеранів і адаптивний спорт, як ми всі знаємо, це фізична культура. Це саме фізична культура. І наша сьогодні мета – залучити наших хлопців і дівчат саме до рухової активності, до фізичної культури.
Ми дуже вдячні Міністерству молоді та спорту та державній установі «Спорт для всіх» за ідею і за ініціативу щодо проведення такого навчання, оскільки для нас це не просто про підтримку спорту і навіть не просто про підтримку адаптивного спорту, а про стійкість людей, про відновлення людей і про розвиток інклюзивної реабілітації.
Legend, lethal weapon, mastermind, big time. The king is back like prodigal. I gave him time, it's been too long. Was silent, calm, but now the storm. I'm not the one you can't ignore. I never politic, if I want it, I'ma get mine. Never fake the funk, can't perform for your empire. Snatch 'em out the throne, make 'em all fall in line. I let the clock tick, count down, 'cause I'm sick of your talking, you got the wrong one.
Це був дуже корисний і насичений тренінг.
Дякую організаторам за чудових спікерів, дякую за підняття таких гарних і актуальних тем. Найкрутіші емоції, будемо намагатися все реалізовувати. Дякую.
Big time.